Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюєм вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки.
У гості прийшов Хто це? Прийшов до нас у гості кактус, хоче узнати, чи знають дітки, що буває зелене. А ну, давайте подивимося. Уважно подивилися, що буває зелене. Колючий він не був, бо він іграшковий кактус. Що буває зелене? Ану, подивилися на наш столик. Що буває зелене?
Яблуко.
Яблучко. Ще що буває зелене? Огірочок. Що буває ще зелене? Капустка.
Листки.
Листочки, діти, а ви знаєте, що це за листки? Так, зараз ми перевіримо. Закрили очки. Всі закрили очки. Ану нюхаємо, ану нюхаємо. Що ми чуємо? Що ми чуємо? Що ми чуємо? А? Ану нюхаємо. Що ви чуєте? На що це схоже? На що? Дай, тобі даю. Ось такий листочок. Ось такий листочок. Що ми чуємо, діти? М'ятку чуємо. М'ятка. Ану понюхали всі. Ану понюхали, потерли. От того, що ми її тремо, вона буде дужче, дужче пахнути. Діти, а куди ми м'яту використовуємо? Куди? Куди м'ятку використовуємо?
На жвачку.
В жувачку. Ще куди? Ще куди? Чай п'ємо з м'яти? Капельки з м'яти. Так. Ой, які молодці. А ще у нас є, діти. А тепер закрили очки і Миколаївна дасть вам понюхати. Закрили очки. Чим пахне? Чим пахне? Ану швиденько кажемо. Чим пахне?
Цибулька. А ось це чим пахне? Ой, як багато зеленого можна використати, да, діти? Це що? Ой, пахне. Чим пахне? Ану пробуй, чим пахне? Так, це і трави, це і наша зелень для борщика. А тепер кактус нам пропонує погратися в гру. Відгадай за смаком. Закривай очки, з чим? Що ти їсиш? Що ти їсиш? Кажи. Огірочок! Так, закривай очки. Що ти їсиш? Що ти їсиш? Кусай. Що це? Капустка. Закривай, Давід, очі. Що ти їсиш? Що? Яблучко, на, доїдай. Так, закривай очі. Що ти їсиш? Огірочок. Закривай очі. Що ти їсиш? На огірочок, а ну ти. Так. А ну нас Соломійка закриває очки, а Миколаївна їй щось дає на ось цей. Що це? Що це? Що це? Кажи, бігом. Капуста! На тобі за це ось яблучко. Так, закриває очі Діанка. Що їсиш? Що це? Ой, скільки вітамінів! На тобі за це огірочок. Так, закривай очі. Що ти їсиш? Що? Огірок, на, доїдай. А ще я тобі дам. А ну скажи, що ти їсиш? Відкривай рот. Очки закривай. Що ти їсиш? Що це? Що це? Яблучко! Ой, діти, а кактус зрадів, що ви все-все відгадали. Все відгадали. Бачите, а він вам приніс гостинці за те, що ви так гарно все відгадали, назвали все зелене. Він вам приніс гостинці. Ой-ой-ой! Так, це у нас фрукти, але не червоного кольору. А що в нас отут? Хочете знати? Дивіться. Я раз, два, три відкриваю. Роздаю всім. Дивіться, подарував він вам по морквинці і по цукерки. Ой, які молодці!